Вітаю вас! Хочу вам розповісти цікаве історичне відео. І незвичне. Чому незвичне? А ви послухайте. Ну, в будь-якому, скажімо так, в такому ракурсі, напевно, відео ви навряд е, дивилися або бачили на інших каналах, а тим паче на офіційному телебаченні. От що відбулося двадцятого листопада тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Ви не знаєте? А, чого ж ви не знаєте? Та я знаю. Помер Микола Потоцький, якого ще називали Медвежа Лапа. Ну, згідно міфів, вважали, що в нього була дуже велика сила, його так називали. Ви хочете запитати, а що ж тут дивного? Ну, <laughs> а хто такий Микола Потоцький? Не знаєте? Ні? Ну, можливо, фамілію Потоцький десь так пробігала, пробігала, пробігала. Але вам Богдан Хмельницький щось говорить? О, ну бачите! <laughs> А це вже ближче. Так от Микола Потоцький – це фактично такий основний ненависник, там, противник, ну, скажімо так, якщо Богдан Хмельницький – це національний герой України, то Микола Потоцький – це національний антигерой України. Але в Польщі до нього відношення зовсім інше. Але знаєте, що саме цікаве? От якщо подивитися в біографію і біографію Богдана Хмельницького, там дуже багато близько. Хоча є і великі розбіжності. Ну, почнемо хоча б з того, що і Микола Потоцький, і Богдан Хмельницький були ляхами. Ні-ні-ні. Національності не існувало тоді. От ці ваші розмови, ляхи, не ляхи, це все дурня. Національність появилася тільки в дев'ятнадцятому столітті. А тоді ділили по кому ти служиш. Микола Потоцький був польський шляхтич, як і Богдан Хмельницький. Тому що вони служили польському королю. Якщо б вони служили московському царю, вони були москалі. А кому ж ще? Якщо б служили, відповідно, великому князю Литовському, літвини. Але вони дійсно служили, обоє служили польському королю. Причому, звертаю вашу увагу, тому ж самому, Владиславу четвертому. І Микола Потоцький, Богдан Хмельницький добре знали цього короля. Не дивуйтесь. Але це ще не все.
Микола Потоцький закінчив єзуїтську колегію. Е, Замостя, таке місто є, ну, зараз воно існує, а колись була Замость, Зам... Ой, господи, навіть по-польськи, як воно звучить більше так. Замоцька! Єзуїтська колегія. О, господи, так. А Богдан Хмельницький теж закінчив єзуїтську колегію, але в Львові. Ну там спірно, деякі говорять, що в Ярославі, це не той Ярослав, а інший, або в Львові. Там м, чітких документів не знайшли, але знайшли запис, гроші, які заплатили за навчання Богдана Хмельницького в Єзуїтській академії. Так що, як бачите, і той, і інший, ну, дивіться, Богдан Хмельницький був католик. Ну, просто єдине, що вже так скажемо, так, трішечки він став православним. Ні, в ті часи е, оце бігання туди-сюди, ой, у мене. Тоді навіть умудрялися бігати в мусульмани, з мусульман, таке, ось така ситуація. Да, вони були шляхта. І той, і інший шляхта, і відповідно мали, ну, е, в ті часи, як би сказати, шляхта намагалась мати добру освіту. А єзуїтський колегіум давав добру освіту. Після закінчення єзуїтського колегіуму людина мала можливість захистити ступінь магістра мистецтва. Так це звучало, не дивуйтесь. Так що дійсно і Богдан Хмельницький, Микола Потоцький були магістри мистецтва. От така ситуація. Так що освіта теж саме. Але це ще не все. В тисяча шістсот двадцять п'ятому році була битва біля міста Цецер. Це зараз село, <laughs> колись мало місто. Річ Посполита тоді з Османською імперією воювала. І оце була битва. Під час цієї битви Річ Посполита програла. Тобто військо Річі Посполита програло. І Микола Потоцький, і Богдан Хмельницький потрапляє в полон. Вони теж приймали участь. Ну, єдине, що Микола Потоцький все-таки був такий начальник побільше, а ну, Богдан Хмельницький тоді, якби, знаєте, такий молодий відносно хлоп. Він, ну, не, не командир, бо він приймав участь, але, ну, не начальство. Вони потрапляють в полон, і, ну, як ви розумієте, до турків. <laughs> Але звертаю вашу увагу, я знаю, що там дурню написали, що Богдан Хмельницький на галерах, ой, припиняйте, ну що за дурня? І шляхтич, ну, в ті часи була яка традиція? Ні, якщо ти не шляхтич, на галери. Якщо ти шляхтич, як правило, це була така, ну, якби, арешт або полон, але непростий. Ну, дивіться, тоді була така традиція. Іде війна, якщо шляхтич попав в полон, то у нього відношення дуже позитивне. І чекають два варіанти. Або за нього заплатять. Це була така традиція. Або коли війна закінчується, обмін полоненими, ну там же теж є, буває такі полонені солідні, тоді міняють. Ну така була традиція. Тому ніхто, звичайно, на галери Богдана Хмельницького не відправляв, як і Миколу Потоцького.
Є інформація, що, скоріш за все, Богдан Хмельницький був ад'ютантом у командуючого турецьким флотом. Можливо, можливо. Звертаю вашу увагу, що освіта, яку давали от єзуїти, ну, крім того, що він дійсно знав якби польську, це звичайно, латинь, однозначно, це вивчали. Вивчали ще заодно е, старо... Ой, старогрецьку і староєврейську. Не дивуйтесь, ну, така була традиція. Так що дійсно знав. Ну, скоріш за все, Богдан Хмельницький ще, напевно, знав, коли це ж був у полоні, ще й турецьку вивчив. В будь-якому випадку є документи, які, ну, як фахівці вважають, його рукою написані на татарському і турецькій мові. Так що така. Війна закінчилась, з полону вони повернулись, ну як повернулись, да. Там важко сказати, чи їх викупили, чи обміняли. Ну, просто там, ну, це була така традиція, що шляхтич, да. Якщо це звичайно, ну тоді вже в рабство. Ну самі розумієте, шляхтич і не шляхтич велика різниця. І вони обоє, Потоцький, Богдан Хмельницький, як сказати, були повернуті до королівського двору. Ні, вони дійсно були вхожі, добре знали короля, того ж самого, Владислава четвертого. Ну, єдина, звичайна різниця. Все-таки Потоцький був значно багатший, ніж Богдан Хмельницький. Дивіться, що ви зрозуміли. Е, взагалі рід Потоцький доволі таки багатий. І от коли ми говоримо магнати, так, Потоцький це магнати. Тобто, щоб ви зрозуміли, от коли обирали короля, обирали так званий, ну, яка була процедура? Регіональні сейми, сеймічки називалися, обирали делегат. І ці делегати їхали на Великий Сейм і там обирали короля. І так як Потоцькі були багаті, то, як правило, обирали, ну ви розумієте кого? Його! І в результаті виходило так, що коли королів обирали, да, Потоцькі були завжди. Вони мали титул сенаторів, входили в так звану е, сенат, і дійсно були, як сказати, біля короля. Ну, деякі підлабузники оцього Потоцького називали Владикою Поділля. У нього просто багато було земель, там де Поділля, його називали Владика і навіть називали Великим царем Поділля. О! Хоча офіційно, як ви самі розумієте, ну він володів. Ну, щоб ви зрозуміли, в Тернопільській і Івано-Франківській області є велика кількість, і зараз і Вінницької, міст, де залишились будівлі, чи так чи інакше пов'язані або з оцим Потоцьким, або з його родичем. Що за будівлі? Починаючи від залишків якихось замків, палаців, культових споруджень, ну вони дійсно дуже багато жертвували на будівництво там монастирів, костьолів і так далі. Так що таке було. Тобто, ну багато людей. Так. Пан Хмельницький був бідненький, все-таки в нього там <laughs> хутірок, хоча звертаю вашу увагу, хутір – це панський маєток. То у нас, ні, це панський маєток. У Богдана Хмельницького були кріпаки, які працювали на нього. Ну так тоді називали. Так що не І вони служили. Ну, і, звичайно, я говорю, так як один трошки побагатше, другий побідніше, ну і посади були різні. Е, король, ну, ще, друзі, людина, яка його обирає, або родина, яка обирає, ну, звичайно, вона ж вхожа до короля. Олігарх, саме звичайно. І король же ж починає ж розраховуватись, говорить, хлопці, ну ви ж мене обрали, треба ж. І так, Потоцький був там і кастеляном Поділля, це така висока дуже посада, і старостою Бара. Тобто, ну такі кормушечні посади в нього були, чорт возьми. <laughs> Ну, що ж ви хочете? Богдан Хмельницький попроще. Він був писарчуком у реєстрових козаків. Е, теж посада не маленька, зразу звертаю вашу увагу. Ну, хоча, якщо співставити староста Барський і... Ну, це трошки писар це поменше. Хоча, дійсно, ну, писар в той часи це така посада доволі серйозна. Ну, щоб ви зрозуміли, от був старший, гетьманів ніколи в реєстрових козаків не було. Щоб ви зрозуміли. Зрозуміли. Молодці, їх називали старші. Потім, відповідно, дійсно був скарбничий. І третій йшов писар. По ранжиру, щоб так зрозуміли. Тобто, да, дуже висока посада, але в реєстрових козаків. Далі, ну далі, якщо пам'ятаєте, там був чисто майновий конфлікт, який Богдана Хмельницького із так званий Концепольський. Поругалися якраз за цей маєток. Там, скажімо так, важко сказати, хто більше винен, одна чи інша сторона, тому що, розумієте, коли е, шляхтичі ругаються за майно, то там чорт ногу зламає. Хто де що поділив, хто в кого що забрав. О. Ну, в кінці кінців закінчилось тим, що Богдан Хмельницький підняв рокош. Ніякої національно визвольної війни там не було. Рокош. Рокош що це означає? Дивіться, Богдан Хмельницький польський шляхтич. Згідно Генріхівських артиклів, була така річ, він мав право на рокош. Ні, ну будь-який шляхтич мав. І рокоші були. Це не, не думайте, що тільки Богдан Хмельницький перший зробив. Що таке рокош? Бунт. Тобто шляхтич мав право, якщо він вважав, що його гонор порушен. Тобто гонор, гонор порушен. Він мав право підняти повстання проти короля Речі Посполитої. На законних підставах. На законних. І він підняв повстання проти короля Речі Посполитої, тому що його гонор шляхетний був порушений. Ну, конфлікт, тому що він вважав, що це дійсно порушено його право. Мав абсолютно законні підстави. Ну, далі ви знаєте, поїхав він до кримського хана, домовився, що його друг Тугай-бей приведе орду, от вони зайшли в Запорізьку Січ, набрали цих волоцюг і пішли грабити Україну. А що ж ви хочете? І дивіться, яка ситуація, коли оце ж почалось, ну, як ви розумієте, Король Речі Посполитої говорить, ну це ж не добре, що татари, та ще ці бандюки, треба навести лад. І тоді він дає доручення Миколі Потоцькому. І був ще такий Мартин е, Каліновський. Саме цікаво, що Мартин Каліновський – це національний герой на сьогоднішній момент Білорусі, незалежно. Да. Ну, що ви, там в підручниках їх називають коронними гетьманами. Це неправда. Коронний гетьман тоді був Радзивіл. Вони були опольні гетьмани. Опольні – це якраз трошки інші. Ні, ну теж гетьман, але опольні. І він їм дав доручення, що вони оцих бандюків вместе з татарами порішили. <laughs> Да, і вони оце ж біля Корсуня почали збирати військо. А потім ще так, ну, це, скоріше за все, була помилка Миколи Потоцького, що він свого сина, Стефан його був син, ну, Степан, Стефан, це просто в залежності, як записувати. Він йому дав, як сказати, невелику кількість війська і відправив вперед. Ну, напевно, була помилка. Тому що треба було врахувати, важко зрозуміти цю необхідність, тому що він дійсно відправив невелике військо з сином, і біля Жовтих Вод, да, сина вбили, військо розбили. Ну. А потім була битва біля Корсуня, де розбили військо під командою Миколи Потоцького і Мартина Каліновського. Розбили, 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 розбили. Потоцький, Каліновський попадає в полон. І що робить Богдан Хмельницький? Правильно, розраховується з татарами. Татари ж просто так не воювали. І він віддає Миколу і Мартина татарам. Татари, відповідно, продають його турецькому султану. А як ви хотіли? Ну, бізнес всі. Ні, він знов таки в полоні. Викупили, причому доволі дорого викупили, чотири тисячі талерів заплатили. На, доволі. І потім він вернувся знов таки. <laughs> Бачите, два рази в полоні. Перший раз так, другий раз по-іншому. Ну, самі розумієте, коли він вернувся з полону, а якраз помер цей король, Станіслав четвертий. Саме цікава ситуація, що коли оця ж битва біля Корсуня відбулася, Богдан Хмельницький написав листа. Він просто не знав, що Станіслав вже помер. Він його написав, але лист, коли прийшов, ну, король вже помер. І лист починається з того, що він починає, що мій великий там король, мій великий те саме, вибачте мене засранці, що я розбив ваше військо. Не карайте мене дуже, так сказати, жорстоко, я ваш вірний слуга і раб. І підписав старший, але не гетьман козаків. Тому що, ну, гетьман, це він вже сам собі примазав цю посаду. <laughs> Гетьмана призначає король, гетьмана не обирає. Це вже потім там воно вже пішло.
Але дійсно цей лист, як би сказати, прийшов нікуди, ну, коротше, помер куди, ну, помер. І там дійсно був тривалий час, коли обирали короля, і якраз оце вернувся цей Микола Потоцький, Сейм, він делегат Сейма. Ну, як правило, розумієте, ну, обирають і його обирають. Ну, так він саме тут відомий багатий. Ой, кого будемо брати? Ну, цього його обирають. Він там, на цьому сеймі, що називається, рвав метал, проклинав пана Хмельницького, проклинав козаків, проклинав Україну, всіх! Ну, ви самі розумієте, ну, перший син загинув, а другий полон попав за цього ж. І, звичайно, коли обрали нового короля, там був Ян Другий Казимір. Він ж називається і грошей не пожалкував, і активно дуже залучав е, найманців з усієї Європи. Крім того, е, агітував шлях. Тобто, дійсно, він активний був противник Богдана Хмельницького, і не тільки на словах, на ділі. Ну, скажімо так, от е, військо, яке він... Ну, пам'ятаєте битву біля Берестечка? От якраз там Богдан Хмельницький програв. Це дійсно в деякій мірі заслуга Миколи Потоцького. Тому що він, йому вдалося сформувати доволі сильні війська. Там була частина найманців з Європи, частина дійсно, що називається, з Річі Посполитої, частина козаків, не дивуйтесь. Ну, козаки різні, частина пішли туди, частина туди. Він їх теж наняв, і там дійсно, скажімо так, виграв, виграв, виграв. А потім, не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, була так звана Білоцерківська угода. Ну, до цього була Зборівська, потім Білоцерківська. Це коли Богдан Хмельницький програв, ну, ситуація ж була трошки не так, як коли виграєш. І тоді дійсно в тисяча шістсот п'ятдесят першому році були ці перемовини, і від Річі Посполитої був Микола Потоцький. Він і підписував одним, там було декілька людей, він один з них, який підписував цю угоду, згідно якої, скажімо, територія підконтрольна Богдана Хмельницького зменшувалась. Ну, така угода не дуже вдала для Богдана Хмельницького, вона, скажімо, така от Зборівська, вона більш широка, а Білоцерківська така вузенька, погірше. Ну і, я так розумію, святкував перемогу. Що от, от, помстився. <laughs> Да, він потім Корсунь все-таки взяв штурмом, було таке, не дивуйтесь. Там навіть був момент, коли він Київ. Чому в Білій Церкві підписали? Тому що Київ, ну там, правда, не він взяв, а там Кисиль взяв Київ. Тобто на момент підписання цієї угоди Київ був під контролем війська Річі Посполитої. А потім, а потім, як вам сказати, такі дві події. Ну, по-перше, цю угоду на Сеймі не затвердили. Цікаво теж історичний факт. Дивіться, згідно генріхівських артиклів, кожен шляхтич, який приймав участь в Сеймі, мав право так зване лібертум воте, право вето, вето, вето.
І, незважаючи на те, що це право було там чуть ли не шістнадцяте століття, їм не користувалися. І в перший раз користувалися, коли це була Білоцерківська угода. <laughs> Не дивуйтесь, так, от шляхта сказав, ні, Ліберту воту і не затвердили. Ну там після цього знов таки війна почалась, так що просто про цю угоду, скажімо так, вже підзабули потім. А от вже після цієї угоди, ну, що вам сказати, ну, напевно, я думаю, Микола Потоцький або судьба. Ну, він захворів, зразу говорю. Віддав сину там фактично командування військом і все, ну і зараз сперечаються, де він помирав, Летичів, чи Тя, е, Тясмін, там просто в нього було декілька маєтків, і в одному з маєтків він помирає. Якраз помирає в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Це і угода якраз в п'ятдесят першому році. Білоцерківська. Де він похоронений, ну, знов-таки сперечаються. Є е, родове, як би сказати, місце, де хоронили Потоцьких. Ну, деякі вважають, що він, скоріш за все, там похоронений. Але оці ж наші революції всі, там, ну, скажімо так, е, дещо залишилось від цього родового, але там уже поламали, переламали, і важко сказати, дійсно там він похоронений чи ні. От така біографія, така людина. Ні, я розумію, що, звичайно, для історії України він ворог, не заперечую. Для історії Річі Посполитої, ну, як вам сказати, частково герой, про нього дійсно є література, його згадують як такого захисника е, вольності Річі Посполитої і так далі. Хоча, я так розумію, що він дійсно захищав, перш за все, свої інтереси як польський магнат. Да, воюючи проти іншого, ну, не магната, шляхтича польського, Богдана Хмельницького. Чисто конфлікт. Чисто конфлікт між польськими шляхтичами, які чомусь хтось назвав національно визвольним боротьбою. Ох же ця історія, ох же ця історія. Ну все, дякую за увагу.